Зарплата перша в АДПСУ, Академія Державної податкової служби України, тому що я коли прийшов, це був технікум, ну я не в технікум прийшов, в 96-му році став Український фінансово-економічний інститут УФІ, я поступав в УФІ після 9 класу, за рік ми закінчили програму 10-11 класу, здав екстернам екзамени в школі, отримав атестат про середню освіту.
Слухай,
Коли мої однокласники вчились в 11 класі, я був вже такий, я на першому курсі інституту вчився. Рік виграв, не знаю, що воно дало. Потім це була Академія Державної податкової служби, потім Національна академія Державної податкової служби, а потім Державний податковий, Національний університет, і тепер Державний податковий університет.
Національний університет Державної податкової служби.
Зарплата яка перша в тебе була?
О, Саша, це складне питання. Стипендія і зарплата, ну, не пам'ятаю, чесно, не пам'ятаю, яка була. У мене стипендія була більша, ніж зарплата, це точно. Це точно.
Я не математик, я взагалі не знаю, що я гуманітарій забувся на факультеті фінансово-економічному, але я тобі хочу сказати, що перша стипендія у нас була 10 гривень. Це було 5 баксів в 96-му році. Дурні бабки.
Стипендію я пам'ятаю. Ми купонами получали стипендію ще.
Ні, я вже гривнями. Ми якраз почали вчитися 1 вересня і ввели гривню.
А
Курс був 1,75, хто пам'ятає. Десь декілька тижнів ходили ще купони і гривні, потім стала гривня, курс був 1,75, да, і першу стипендію ми отримали в грудні, нам дали по 10 гривень, такі красиві бумажечки, купюри свіженькі, тільки надруковані. Дурне бабло.
зарплата от тоді в інституті в мене в Чернівцях була десь, здається, 96 гривень було на той час.
Який рік?
Це 2001.
Курс 5, 20 баксів.
Да.
Не густо.
Ну, не густо, да. Ну, були часи, але було цікаво.